Так, сівалка Фаворит. Ще раз поясню ситуацію. Значить, при е, опущених сошниках перший ряд стоїть на землі. Да, без задавлювання, там, без там, глибини регулювання ніякого. А задній ряд ось три пальці від землі. Чому так? Ну, я не знаю чому. Але ми вирішили виправити цю ситуацію. Думали, думали, як. Ну, вирішили просто оцю, оцю тягу викручуємо. І думали, може тут зрізати, переварити, але вирішили, що тут е, півтора сантиметра вистачить різьби. Тоді вона стає, ну, так, як положено. Цей сошник опущений. Тому зараз всі так зробимо, щоб воно було так, як, так, як нам треба.
І зачем я гайковерт брав, він он десь всі вже до кантора позакручував.
Не, затягивать эти.
Самого поняв?
десять оборотов, короче, я понял.
Е, да, десять повних чи двадцять.
двадцять один, двадцять два, двадцять два.
одиннадцать оборотов.
шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать.
Ну. Угу. Трошки приподнімати, да?
Шайба.
І так далі всі. І контргайкою на тягу. І контргайкою потім, потім оцією новою гайкою законтрим, і все буде нормально. Надо, надо снять відео яке.
Попадається.
Давай сниму.
Роз, розказують, каже, той, хто купує старі речі, той завжди біля них лазить раком. Треба сняти, ось де вам, блядь, нова вещь, і вже раком поставила.
Так, вас снять раком. <laughs> Тихо, не матюкаємося. Цензура.
Главное, щоб помогло це все діло
Ну, я думаю, що ми робимо все правильно. Ну, як це так? Передній ряд стоїть вже на землі, задній ще не дійшов. Да, ми зажмемо. Да, ми можемо е, колесами виставити глибину, але тиск на перший сошник буде набагато більше, чим, чим задній. Е, відповідно, і тиск, з яким придавлюється цей, прикочується е, колесо, теж буде більше. І тобто це вже нерівномірність. Тому робимо так, як...
до регулювання.
Це, це, да, це своя річ, своя річ. Ось і робимо так, як, як положено, як вважаємо за потрібне свою річ. Хоча вона ще на гарантії, до речі. Ні, ну ми ж нічого не, не те саме. Принципово не змінюємо. Поки що. Хоча ми можемо. Ми можемо.
Досвід маємо.
Трохи постояла. Вже тут голуби попрацювали. Обісрали.
Все, ну це і последній, да.
Оцей последній.
Крайній.
Що робив? Не, тут гайковерт забери.
Так, ну цю ж контргайку просто ставимо, щоб вона була піджата. Чуєш? А ось придумалось таке. А ота гайка, яка натягує пружину, вона ж ні.
Не буде попускатися.
Да. Чи не почне вона попускатися?
Будемо дивитися.
Будемо дивитися, але я думаю, не должна. Вона постійно під напряженням пружини. Що зараз, коли заглибляємо, то ну, ще дужче ж на них давить на пружини, виходить.
Ну, ну да.
Десь отак вроді би.
Ну, десь так. Ну, от хай і так і буде. Да, трошки круто. Ну нічого, навіть якщо там вона, вона віз-, те саме обережно, відпуститься трошечки. Не дуже.
Ну, почнемо з того, що далі нижньої гайки воно точно не опуститься.
Да, ну да, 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 да. Вона там не, не, не дуже багато, да.
І все одно равномірно опуститься.
Зараз ми приподняли і бачимо, що зад майже в рівень з передом стоїть. Трошки, трошки вище за рахунок е, збільшеного радіусу. Так воно приблизно десь так і повинно бути. Ну все, поле покаже. Так, четверте листопада. Приїхав подивитись на пшеничку. Сьогодні, ну, десь приблизно другий день. Такий ось трохи пасмурний. Ну, іноді сонечко виходить. Але хоч без дощів вже, вже дякуємо. І на найближчі там декілька днів синоптики нам рисують більш-менш, більш-менш без опадів. Тому плануємо ще виїхати на сою. Ще сої трошки залишилось в полі. Вперше таке, що четвертого листопада ще соя поле. Ну, але ну, фактично місяць, весь жовтень була дощова погода і не давала виїхати в поле. Так, ладно. Зараз пшениця. Пшениця — це в мене така розплідник, скажімо так. Тут ер же те Депот і далі ер же те Реформ. Трохи їх відділив, ну, для того, щоб було якесь розуміння. В принципі, в принципі, начебто і непогано. Там е, є там інформація, що на зараз, можливо, муха працює на посівах. Ну, начебто так дивлюсь, начебто і не, не, не спостерігаю таких моментів. Я б сказав, що вона вся зійшла, наче і непогано. Норму висівав я збільшував навмисно, тому що посів був двадцять сьомого ще числа, а дощі пішли, ну, не з першого, звісно, це я ж казав, що місяць були дощі. Ну, десь приблизно з п'ятого, сьомого вже почали потроху більше, більше, більше накрапати. Але що я хочу зауважити, значить, сівалка була тут, ну, моя нова е, фаворит Мустанг Lite. Е, і до сівалки, до сівалки є питання. Ну, ось, наприклад, ось рядочок і ось рядочок.
І тут ось бачите, як ріденько відносно сусіднього одного і іншого. Тут явно ми спостерігаємо такий трохи бугорок. Тобто явно ця пшениця посіяна глибше, чим ця. Далі трохи бугорок менше, але він теж є. І все одно там, ну, нормально. Ну, приблизно так само. Тобто я хочу... І таке, таке спостерігається іноді там більше або менше. Тобто я хочу сказати, що вона, в принципі, і не, начебто і непогана, але все-таки не ідеально стримує глибину. Ну ось зараз спробуємо подивитися. О, та тут, та тут капець взагалі. Настроював на три сантиметри, а вийшло, бачите, тут десь шість приблизно, я б сказав би. Ну, звісно, для порівняння сусідній рядочок, наприклад, подивимось. Ану, віддай. Корні вже розвились так, начебто і непогано, я б сказав. Ну, тобто ось, бачите, тут уже, тут вже два листочка, третій он лізе, а тут перший, тільки шильце. Ну, не шильце, ну шило. Да? Тобто розвиток тут явно спізнюється. Ось, якщо зернини на одному рівні, то тут два сантиметри різниця. Це і сам факт того, що, ну, все ж таки не треба з... заглибляти, але зараз не про те, а зараз про можливість сівалки тримати однакову глибину. До речі, я там вставлю, я тут вставлю зараз е, момент, ми там ще до регулювання робили по сівалці, а регулювання, ну, це не, це не зовсім, правда, регулювання, це вже, я б сказав би, трошки модернізація. А виявилось, що? Що при однаковому опусканні циліндрів задній і передній ряд не однаково опускаються, ну, в глибину. Не дивлячись, тут вже ми не, е, ну, не дивимось на коток прикочуючий поки що, а самі сошники опускаються по-різному. А тому що різна довжина тяги.
Трохи прийшлось влізти носа свій і сюди, в нову сівалку, і трохи її підправили. Тому що це ми побачили на весінньому посіві сої, що через рядок, ну там при однакових умовах, через рядок було е, явно є соя, потім явно нема. Потім взагалі не було. Ну тобто до цієї, до цієї сівалки треба ще звикнути, ще налаштуватись і, ну, якби трохи, трохи заморочливо, чесно кажучи, трохи заморочливо. Але, в принципі, так, загальна картина, особливо на перших етапах, коли сходила ця, ця пшениця, це було, ну, дуже так явно проглядалось. Ну і вони і зараз трохи запізнюються. Ось бачите, теж рядок такий слабенький, він тільки-тільки, ну не тільки, ну, повилазив, але вже значно пізніше от сусіднього. Щось тут або колесо, щось е, зробило таку якусь е, цю. А може це, до речі, та ні, це не маркер. Це ж е, маркер у нас же йде посередині. Да, маркер ось. Ось ямка. Мар... І вона мені теж, в принципі, чесно кажучи, не подобається, що ця ямка йде посередині. Ну, ну тут, до речі, не норм... нормально вийшло. Тут нормально вийшло. Ще будемо спостерігати, дивитись, як воно. Воно приблизно зараз вирівнялось. Таких прям явних, ну, лисінь чи просівів немає. Але, ну, але, але, хотілося б ще краще. А ось приклад переїзду через велику кількість поживних, пожнивних рештків. І можемо подивитись, що теж не дуже гарно вона справилась. Да. Ось тут, ну, скоріш за всього, да, вона не прорізала, вона поклала зверху, де змогла, проїхала, насипала і, е, завдячуючи дощам, це тільки проростання тут прямо в соломі. Ну, але це, звісно, це неправильно. Звісно, це помилка, ну, мабуть, наша, того що такого не мог, ну, не мабуть, а, <laughs> звісно, вона наша. Це комбайнера. Помилка, то що тут зупинився, накидав багато решток е, з цього зрізки, і воно так кучка. Ну, тут ось теж трохи є, ну тут маленька, там он біліє теж трохи.
Коротше, такі пироги. Ну, в принципі, в принципі, начебто поки що і непогано. Непогано. Подивимось. Значить, по нормі я сказав, що збільшена. Збільшив, ну, десь приблизно до п'яти мільйонів. Це по-сучасному це начебто і багато, але деякі провідні агрономи так сіють і, в принципі, нормально, логічно аргументують. Далі, добрива сто, сто кілограм ен пе ка від Макош. Не в сівалку, а в розкидач розкинули. І після цього було дискування. Ну, не дискування, а лущення, більш сказати так, правильніше. Ну, ось десь так. І вліво, і вправо. В принципі, непогано наче виглядає. Весною на підкормку планую змінити свою звичну технологію на трошки іншу. По внесенню азоту маю на увазі. Але це буде пізніше. Поки що така ситуація, начебто, начебто вона мені навіть подобається. Все, поки що все. Ще не дорихлена, ще багато рихлити треба. Ще, я ж кажу, соя ще стоїть в полі. Роботи ще багато, а погоди небагато. Воно і зараз таке, вон, бачите, на ногах липне. Я не знаю, може завтра спробуємо, спробуємо виїхати рихлити, продовжити. Тут буде соняшник на наступний рік. У сусіда кукурудза ще стоїть, бачу. Та ще у нас по району знаю, що і соняшник стоїть, і соя є. Тому <laughs> ну, я не один такий, що не все прибрав. Все, пока, слава Україні! Ну, ось, наприклад, їду. Тоже соя ось стоїть. І ось соя стоїть. І ось соя стоїть. Да. Ще є соя. І багатенько, я б сказав би, сої. Ну, зараз, ну, вона ще, я не знаю, сьогодні тільки другий день такий більш-менш нормальний. Тому чекаємо погоду.